Доброго дня! І ми з України. Я живу під Києвом, Бучанський район. У нас в Україні війна, проклятуща війна, проклятуща. Але ми вже навчилися жити з війною, живемо, допомагаємо нашим хлопцям. Чекаємо своїх рідних, у кого вони воюють. Живемо і обожнюємо свою Україну. І наша держава Україна найкраща у світі. Я це знаю вже точно. Мої дорогенькі, бачили, що витворили? Зараз вам розповім. Повинен приїхати мій синочок сьогодні. Ну і я, звичайно ж, хотіла його гарно пригостити. У мене був фарш індюшиний в морозилці, так? Було 3 кабачка ще, ну вже все, більше нема, тому що в холодильнику лежала. Ми так любимо тефтелі такі або з рисом, або з кабачком, можна з морквою робити, з гарбузом, можна з чим хочеш. І я вам скажу, до речі, індюшиний фарш, він завжди гарно тримається, розумієте? Я завжди фарш роблю сама, я ніколи не купую фарш в магазині. Ой, а борщ пахне, дівчулі, страшенно смачно. Ну і я зранку, вчора ж ввечері достала фарш, думаю, хай розморозиться, кабачки потерла, все ж як треба. Піджарила цибульку із капусточкою, зробила цілу капусту, порізала її, так, підсмажила цибульку, протушила в цій каструльці спочатку капусточку з цибулькою смачнено, так, добавила кетчупу домашнього, так. Це в мене така каструлечка, я її обожнюю. Вона така широченька, невисока, але широченька. Колись мені подарували на весілля 44 роки тому. Я виходила заміж, і тітка у нас, тітка в Москві жила. Ну, ми теж колись жили ж. Ну, що ви зробите? Жили ж у Радянському Союзі, так? Ми потім приїхали на Україну, в Україну. Але я щира українка. Щира українка і бендерівка. Щоб оце всі знали. Я обожнюю свою Україну. Ну і тітка приїжджала до нас на весілля і подарувала мені посуд. Дуже гарний Бергоф. Дві кастрюльки. Одна така маленька, а ця, навіть не пам'ятаю, Бергоф чи не Бергоф.
Не пам'ятаю, але вони такі теж тверде дно і все. Кришечка в них ще є, але кришечку я бережу. Ну, 44 роки, бо на одній каструлі я розбила кришку, то підібрати і не можу. Тому я цю в духовку кришкою не накриваю, а фольгою закриваю зверху. Ну, діло не в тому. Я взяла капустиночку, порізала цибулечку, все-все піджарила. Цибульку трішки, знаєте, підсмажити, щоб вона ж була смачненька, віддавала весь свій смак. Так? Потім капусточку, потім кетчупа, все протушкувала гарненько, зробила, потерла кабачок, віджала сік, гарненько перемішала з фаршем, додала туди сіль, перчик до смаку, все я зробила дуже гарно. Ну, і думаю, положу зверху, ми так любимо, я люблю або в дечко велике, або в цій такій своїй улюбленій каструльці. Положила ж, думаю, ми так любимо, щоб було багато гарніру з овочів, так? Ну, цибулька, капусточка і домашній кетчуп, воно таке смачне не вийшло. Ну, думаю, зверху положу оці тефтельки і в духовку. Воно тоді запечеться зверху, смакотінь. Ну, що ви думаєте? Покуштувала я гарнір, як говориться ж, так? Щось мені він здався, що він мало солений. Для мене то було добре, але син мій любить трішки досолює. Він завжди приходить до мене, то завжди все досолює. Думаю, досолю. Взяла сіль. І як стара ідіотка, розумієте, чи мені щось було пороблено в ту минуту, <laughs> не знаю. І я 2 столові ложки зафігачила сюди солі. 2 столові ложки, ви розумієте? Першу я просто взяла, висипала, а потім і другу. І коли я другу висипала, а мені ж треба було тільки чуть-чуть підсолити, так? І я потім, як другу висипала, дивлюсь і думаю, боже, що це я зробила? Що це я зробила? <laughs> Ну, представляєте? Ой, та я ж не просто так, якби я висипала в одному місці, я ж її так розсипала. Я почала збирати зверху оце всю на цій капусті, ще тефтелі не ложила. Позбирала, все позбирала. Ну, мені перемішала гарно, додала цукру, і мені здалося, що майже добре. Ну, думаю, тефтелі ще щось трішки візьмуть на себе, все зверху тефтелі положила, прикрила і в духовку. Боже, через годину я достала, мама дорогая, а воно все солене. Не просто, а воно солене і дуже. Ну, що робити? Ну, що робити? Розумієте? Ну, що мені робити? Я тоді взяла, Достала оці всі тефтельки, всі. Просто одягла рукавички, достала їх, відібрала <laughs> цей весь гарнір, щоб вони були без гарніру. Поставила швиденько картопельку, так, на борщик. Думаю, із капусти з цієї зварю борщ. Почистила швиденько картоплю, достала, у мене у морозилці був окорочок копчений, я його сюди. Так, підрізала дві цибульки сирі ще, бурячок швиденько протушкувала із кетчупом. І картопелька з цибулькою і з окорочком копченим приварилася, гарненько приварилася. Я б виклала туди оцей же ж гарнір. Виклала гарнір туди. Думаю, солити ж не буду. Думаю, Боже, дай Боже пам'яті, щоб же ж не посолити знову. Виклала гарнір, воно у мене покипіло півгодинки, так, на маленькому вогні, і я додала тушкований бурячок. 5 хвилин закрила кришкою і все. Добавила тільки трішки цукру і перчику, чорного перчику. Все, більше нічого не додавала. Я вам скажу, копчений стегенце дало смак, солі не додавала зовсім. Я вам скажу, яка це смакота вийшла. Смакота, смакотінь. Але солі я не додавала зовсім. Таку велику каструлю зварила борщу. Бачите? А думаю, що ж мені з цими тефтелями робити? Вони ж таки все-таки солоні. Швиденько достала півлітрову баночку перцю, бачите, закривала перчик у медовому соусі. Сіль, цукру не додавала, а сіль, мед, уксус, оцет, вибачаюсь, і так закривала перчик. Я швиденько достала півлітрову баночку перчику, висипала його ж сюди, в цю каструлю, розвела 2 столові ложки кукурудзяного крохмалю. Я ніколи не додаю муки, хіба що бешамель. На соус бешамель, то я тоді додаю муки. А так, якщо я роблю, я завжди додаю крохмаль, але додаю кукурудзяний. Так? Розвела 2 столові ложки у водиці крохмалю, гарненько, холодній, звичайно, так? Закипів, а соус і перчик отак півлітрову банку в каструльку і висипала. Так? Коли воно вже майже закипіло, я вилила сюди розведений крохмаль, додала трішки цукру, перчику і все. Воно ще 5 хвилин прокипіло, воно було дуже, ну, перчик у медовому соусі, він сам по собі смачний, так? І воно, оця така підливка, получилася дуже смачно. Сюди я швиденько виложила свої тефтельки, бачите?
Виложила тефтельки, прокипіло воно 5 хвилин із цими тефтельками, зверху я закрила кришкою і все. Стояло воно у мене годину. Дівчулі, борщ смачнений, ну солі <laughs> більше я не добавляю. Представляєте, скільки я підсолила, коли така велика кастрюля, розумієте, не знаю, наскільки літрів, може літрів 6, мабуть. Солі не додавала, і оце цей борщ. Так, ну борщ получився дуже-дуже смачний. Ну, звичайно ж, гарнір то був смачнений, просто що він був дуже солений, так? І оці тефтелі набралися оцього соусу, а він такий солоденький, смачненький. Дівчулі, у мене вийшло ще краще, чим я готувала зранку. 4 години. Я все спасла. Ну, я думала, що я його буду викидати, розумієте? Тоді думаю, боже, ну що мені робити? Що мені треба ж спасати? Ну, шкода ж продукти, розумієте? Я ж все ж купую. А тоді думаю, ну, треба щось думати. І спочатку думала просто борщ зварити. Ну, борщ я зварила, так? От. А тоді думаю, що ж мені з тефтелями? Хотіла бешамель, а тоді думаю, ні, бешамель. Ну, бешамель добре, але ж вони ж трішки солені, так? Думаю, ой, є у мене перчик, зараз я візьму перчик, зроблю кисло-солодкий соус. Бачили? Кисло-солодкий, сюди тефтелі, і получилася смакота. Отаке наробила. Отаке наробила. Ідіотка стара, розумієте? Ну, ідіотка ж. 4 години дня я вже все закінчила. А це ж зранку я катавасила, <laughs> розумієте? Ой, ой, наробила. Ну, слава Богу, що Бог потім дав мені розуму, розумієте, і я все-таки все змогла. Ну, окорочок копчений додав смаку, ну, і сама і капуста ж була смачна, просто що вона була дуже солена, так? І тут у мене оцей соус кисло-солодкий получився дуже-дуже смачний. І тефтельки набралися соусу, смакота. Зараз достала ось цю курочку. Бачите, яка вона домашня, я її з морозилки залила водичкою. Зараз гарно її перемию і запечу цілу в духовочці. Цілу в духовочці запечу. Отак, дівчулі. Іноді отаке буває. <laughs> Ой, я не можу. Я не можу. Бачили? Курка домашня, гарненна. Зараз я її швиденько помию, почищу і яблуками. Я люблю всередину яблуки положу і кругом обложу яблуками і в духовку. Отак, дівчулі, буває, щось і зробимо, але я дуже чому знімаю, тому що, ну, може, в когось теж таке буває, знаєте, ну, пересолила. Я пересолила дуже. Ну, щось було пороблено. 2 столові ложки висипала солі. Ну, не знаю, що ж. Висипаю другу і бачу, сама собі кажу, що це я зробила.
Не знаю, що це я зробила. Не знаю, що мені було, щось і сталося <laughs> з головою. Але я дуже задоволена, що я подумала, подумала, що мені зробити, тому що мені треба, приїде чоловік з сином, так, мені ж їх треба кормити. Борщ получився смачненний, тефтелі у мене получилися ще краще, ніж перший смак був. Вони у мене получилися ще смачніші, ніж були. Кисло-солодкий соус, перчик. Спас мене домашній перчик в медовій заливці. Отак, дівчульки мої, іноді буває, але добре, що Бог дає розум і можна щось підправити. І таки я запечу курочку. І таки я спасла свою роботу, спасла продукти. <laughs> І якщо у мене були одні тефтелі з гарніром, то у мене вийшла кастрюля борщу смачненного і стільки в мене тефтелів в кисло-солодкому соусі. Ну, соус дуже, ну, я ж кажу, перчик мене спас. Отак, мої дорогенькі, іноді буває, але ми можемо виправити всі свої помилки. Пошевеліла мозгами, наконець-то. Розумієте, зразу розстроїлась дуже. Думаю, боже, ну що робити? Ну, хоч я ж зверху зібрала ту сіль, але бачите, вона все-таки. Але пошевеліла мозгами і таки виправила всі свої помилки. І тепер у мене отака смакота. Дівчулі, ну що вам, настрій я не підняла? Ні? <laughs> Ой, що вам сказати? Ненормальна людина. Старість. Так що, як би ми не виглядали, а іноді робимо такі вчинки, що я розумію, що все-таки старість до мене підкрадається гарно. Якщо таке витворяю, та ніколи <laughs> такого не було. Так що, мої дорогенькі, бережіть себе, своє здоров'ячко. Треба попити фезан. <laughs> Розумієте, лікар приписав, а я ж його не пила. Ну, голова ж болить, там у мене теж проблеми всі. А це тепер піду в аптеку, куплю і проп'ю. Тому що бачу, що щось іноді трапляється. Так, мої дорогенькі, всім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. Дякуємо їм за кожен день, за кожну ніч, за кожну годинку, яку вони нам дарують, віддаючи своє життя. Дякуємо і низько вклоняємося. І всебудеукраїна!